Привіт, Терези, дорогі любі мої Терези! Це підказки ангелів на лютий 2025 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Головна сфера – стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, і також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси дає вам лютий місяць на зустріч вашої половинки. Робота, сфера вашого життя, чого приємного очікувати в роботі, чого остерігатися, яка моральна атмосфера, енергія, яка панує в колективі. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам лютий місяць. І також фінансова сфера. Чого робити, чого не робити у фінансах, у фінансовій сфері, щоб гроші завжди були, щоб не утікали. І також витягнемо головну енергію місяця. Карту на головну енергію, яким буде цей місяць, під якою енергією він пройде для вас, дорогенькі Терези. І так, давайте розглянемо перша сфера вашого життя. Стосунки. Яка моральна атмосфера зараз панує у вашій парі, тобто така енергетична складова на підсвідомому рівні між партнерами. Дивимося. Тут є якісь побоювання, мало, можливо, не все чітко, не все зрозуміло, така невеличка карта кризи спілкування, я б так сказала. Коли не все ви можете сказати, коли не все вам партнер може сказати, а от, ну, особливо що? Бачимо тут, як ворона каркає, тобто якась третя сторона, можливо, вам щось накаркує. Як вашому партнерові, так і вам. Хтось дуже хоче давати вам поради, що вам робити. Ці поради вам абсолютно не потрібні. Тому і така панує якась атмосфера, тому що десь якимось вашим інтуїтивним таким знанням ви розумієте, що вам нашепотіли, вам неприємно, але партнеру ви це сказати не можете, але вас душа болить, вас це мучить. Так, дивимося. Чого приємного очікувати в парі? Ну, тут карта Король жезлів, бути на такій позитивній хвилі. І жезли – вогняна енергія, вогняна стихія, щоб брати життя в свої руки, керувати, не слухати нікого, хто що вам наговорив. Особливо це близькі люди, які люблять давати непотрібні нам поради, коли ніхто не питає, але поради сипляться і отравляють життя. А король жезлів – це людина, яка завжди має чіткий план, знає, куди рухатися. Це людина з вогняною енергією.
Станьте отим королем у своєму житті, у своїй парі і керуйте, не слухайте нікого. Робіть так, як добре для вас, для вашого партнера, і завжди третій зайвий, і думка не завжди потрібна. Зайва може бути, яка руйнує вас зсередини, руйнує вашу пару, коли вас починає руйнувати зсередини щось, якісь думки нав'язані, чужі, воно автоматично переноситься на стосунки між двома людьми не на краще. Так, і чого остерігатися в вашій парі? Самотності, остерігатися, коли ви в парі, але відчуваєте себе самотніми. І цією самотністю ви самі себе оточуєте. Ви самі себе відгороджуєте від свого партнера. Ви не відкриваєтеся, вам хочеться заховатися, вам хочеться скритися, нічого не вияснювати чи нічого не говорити. І цього треба остерігатися. Ідіть, будьте отим королем у парі, світіть, як сонце, це незалежно від того, хто ви, чоловік, жінка, не ховайтеся у своїх якихось таких світах, не ховайтеся, а виходьте і спілкуйтеся зі своїм партнером, комунікуйте, більше розмов, більше оптимізму, станьте отим королем жезлів, вогняною людиною з вогняною енергією, яка зігріє. Не чекайте, не ховайтеся, не чекайте, що хтось вас має зробити щасливим. А завжди стосунки – це робота двох людей. Так, і зараз подивимося сферу життя, робота, яка панує атмосфера в роботі, в робочому колективі, яка панує атмосфера. Дивимося. І тоді вже будемо витягувати карти на... Зараз на роботі можуть бути якісь зміни. Щось таке ще, що ви... Які зміни можуть бути в законодавстві, щось таке ще незрозуміле, якийсь період такого очікування. Давайте подивимося ще. І як два шляхи вирішення питань. На роботі можуть бути такі два шляхи, якісь треба буде сказати так чи ні, прийняти цю пропозицію, чи відмовити. Тут уже слухайте свою інтуїцію. Будуть якісь пропозиції, буде все добре, це не на гірше, це на добре, в принципі, підтримка буде, все буде, і треба буде приймати якихось багато рішень. І ці рішення будуть залежати від вас. Чи то ви маєте свій власний бізнес, вам треба буде приймати рішення, чи то ви на роботі, вам можуть пропонувати щось, і вам треба буде вибирати. Якісь будуть такі два шляхи, можливо, підняття по службі, або ще якісь зміна таких обов'язків якихось. Ну, ви побачите, тут може бути кілька варіантів. Так, і чого приємного очікувати? Ну, буде багато спокус. <laughs> Тут і пропозиції такі спокусливі будуть. І ви будете стояти перед вибором. Якась буде така спокуса, але воно, ну, тут така спокуса грошима. А диявол – це завжди гроші, і не маленькі гроші, буде спокуса грошима. Ви задумаєтеся добре. Так, чого остерігатися? Давайте подивимося. Остерігатися треба того, що можливості можуть утікнути, або ви захочете утікнути від цих можливостей. Ну, перше, тим, як утікати, все зважте, тому що, крім того, що тут людина утікає, це іще прогрес в справах. А тут треба буде добре зважити, ви будете стояти як на роздоріжжі, і буде і страшно, захочеться і втікати, і йти в ці можливості. Вибирати уже вам. Так, і тепер карта для тих, хто в пошуку роботи. Які двері можливостей відкриє вам лютий місяць. Дивимося, які ж двері можливостей відкриє вам лютий місяць. Так, дивимося. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Тут карта сили, енергії, або, можливо, вам не стає енергії. Можливо, ви не є, вам треба ще перезаповнити, ну, тут підняти свій рівень енергії треба. Може бути, йде отака інформація, що ви хочете, ви в пошуку роботи, ви хочете, але якось ви самі собі можете блокувати от це, що ви розумієте, що вам трошки страшно, я може не справлюся, я не справлюся, я хочу роботи, я шукаю, я все для того роблю, але ой-ой-ой, страшно, ой, яка посада, ой-ой. І ви так енергетично можете самі блокувати те, що ви не можете знайти роботу, бо ви трошки боїтеся, ой, все, я подалася чи подався, і от якщо посипляться зараз, мені тяжко буде вибрати, треба буде рано вставати, треба буде щось робити. От такими думками ви можете перекривати оцей потік. Але насправді ви сильніші, ніж ви думаєте. І якщо прийде до вас, ви з усім справитеся. Не бійтеся заявляти про себе і не бійтеся, ви з усім справитеся. Насправді ви це розумієте, що ви з усім справитеся, але ви вагаєтеся і десь внутрішні страхи можуть блокувати вам оцей потік, і ви себе не проявляєте наповну. Тут так як, бачите, одна половина лиця світла, а друга темна. Людина не проявляє себе наповну.
Проявляйте себе не більше, більше впевненості, генеруйте ту впевненість, тому що насправді у вас дуже багато сили. Це багато сили, багато енергії, і ви справитеся з усім. Так. <clears throat> І витягнемо карту для тих людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси зустріти кохання у лютому для вас, дорогі мої. Дивимося, витягуємо карту. Сонце, людина як сонце іде у ваше життя. Це нова людина, це не людина з минулого, це нова людина. Однозначно якась нова людина у вашому нове життя. І, можливо, це ви, як сонце, засяєте. Нарешті ви зрозумієте, ура, от я справді достойна чи достойний. Ви побачите цю людину і, можливо, ви засяєте і притягнете своїм сяйвом людину в своє життя. Правда, сонце це ще може бути така енергія людини-егоїста, такої нарцистичної такої і зовнішньості, і характеру такого. Можна притягнути як такого егоїста і нарциса, який любить тільки себе. Так. <clears throat> Але сонце взагалі це дуже хороша енергія. Так, і загальна енергія місяця лютого. Перепрошую. Загальна енергія. Дивимося. Чудова карта стабільності.